Лазне-пральний комплекс та швидкісні багі виготовляють у Якушинецькій громаді для вояк. Для покращення побутових умов захисників та захисниць створюють мобільні лазні, а для оперативного перевезення боєприпасів, медикаментів та евакуації поранених майструють багі і передають нашим захисникам. Віталій Онуфрійчук – неодноразовий переможець чемпіонату України з автокросу на автомобілях багі. А тепер швидкісні та маневрові авто майструє для вояк. Проект автомобіля розробив особисто, як і більшість елементів каркасу. Мотори та частину ходової бере від старих «Жигулів».
Саме виступав в дисципліні автокроса на багі, через що я ці машини дуже гарно, 15 років я від'їздив, я знаю кожну слабке місце, кожне, якби, як вам сказати, як вона їде, як вона себе веде, як проходить. Через що і так на базі цього я зробив двохмісну, потім вже й трьохмісну таку бойову машину, які допомагають нашим військовим працювати.
Дві пральні машини, дві сушарки та дві душові кабінки встановили у мобільній лазні, яку передадуть 120-й бригаді. Комплекс змайстрували у Якушинецькій громаді.
Придбали прицеп на базі КАМАЗа. Прицеп з будою, він зразу був, ну, трошки в розібраному стані. Зараз ми його, ви бачите, вже утеплили, покрасили, зробили всередині якісь умови для того, щоб комфортніше було приймати там і душ, і постиратися, і висушити ту одежу, яка буде постірана. На сьогодні там дві стиральних машини, дві сушильних машини і два душа. Стоїть кубовий бак.
Забезпечення та підтримка військових – пріоритет команди міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Проект міжрегіонального гуманітарного штабу з виготовлення мобільних лазень для військовослужбовців, для наших захисників продовжується. Сьогодні ми в Якушинецькій громаді. Наш колега і координатор, і голова громади Василь Романюк разом із жителями громади, з бізнесом вже завершують виготовлення лазні, яка буде передана 120-й бригаді територіальної оборони.
Якушинецька громада від початку повномасштабного вторгнення постійно передає на передову провізію та дрони, а тепер майструють і швидкісні багі для захисників. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.